Ну що ж, друзі, вітаю вас на модулі поліграфія та графіка для веб. І сьогодні в нас заняття називається «Поліграфія. Основні правила», де я вас ознайомлю з самими основами, з тим, як взагалі поводитися, що це таке, як друкується, як це виглядає, які можуть бути варіації друку. І ви війдете в такий світ знання того, як відбувається це все зсередини. Отже, поїхали. Значить, в першу чергу нам потрібно розуміти різницю між RGB та CMYK форматом. Отже, RGB – це в нас стандартний такий формат, Red, Green, Blue – це все те, що ми бачимо на моніторі, на екранах, на наших телефонах. Це той такий формат цифровий. Він складається з трьох кольорів, і точніше з їхнього поєднання. Це Red, Green and Blue. Це червоний, зелений та синій кольори. Формат для друку – це інший формат, і він складається з поєднання чотирьох кольорів. Це cyan – це синій, magenta – це пурпурний, жовтий – yellow і чорний – black. Це чотири основні кольори. Після того, коли вони поєднуються у різних відсоткових співвідношеннях, утворюють якісь інші кольори. Це вам потрібно просто знати на базовому рівні і знати, що завжди ми зберігаємо усю поліграфію лише у форматі CMYK. Значить, поліграфія – це галузь промисловості, що займається виготовленням друкованої продукції. Цієї продукції насправді є дуже-дуже багато, і вона поділяється на різні види. Наприклад, на папері ми можемо друкувати візитки, конверти, книги, каталоги, журнали, різні флаєри, календарі, грамоти, сертифікати і все, що завгодно, що може бути надруковано на папері. Також це упаковка різноманітна, також це етикетки різноманітні для нашої продукції, наклейки на різне скло і все, що друкується на папері. Ось таким чином. Також друк може відбуватися на різноманітних інших матеріалах, таких як текстиль, наприклад, футболки чи сумки, чи якийсь взагалі інший одяг, наприклад, штани, чи навіть якась нижня білизна, носки, можуть бути абсолютно різні речі, на яких ми можемо друкувати. Це також відноситься до галузі поліграфії. Також пластик ми відносимо до цього, тому що ми можемо друкувати пластикові вивіски, різні якісь футляри для ручок, наприклад, якісь таблички, які будуть нам показувати. Так, дуже часто ми можемо побачити в різних парках, так, якісь надруковані такі ось пластикові таблички.
Також кружки, чашки, якісь пластикові, все це відноситься до того, що можна друкувати на пластику. На матеріалі дерево і на металевих якихось конструкціях, на металах можна здійснювати різний вид друку. Це так, щоб у вас була загальна-загальна картинка навіть того формату, що ви можете пропонувати своїм клієнтам, на чому він може роздрукувати ще ваш дизайн, так? І в один момент, колись, коли я зрозумів, що ми реально можемо забрендувати абсолютно все, ми в студії почали просто пропонувати клієнтам ось такий великий-великий набір того, що ми можемо зробити. Дивіться, для нас, наприклад, розробити дизайн сумки дуже просто. Ми просто або логотип, або якийсь фірмовий елемент додаємо, ми надаємо в друкарню якийсь певний файл, і нам друкують ось ці сумки. Але для клієнта це вже фізичне таке утворення його бренду. Цей бренд може розноситися його споживачами, яким він буде дарувати ці сумки, наприклад. Футболки також можуть розноситися різними клієнтами, яким подарунки і так далі. Тобто це все, можна сказати, і сувенірна продукція, і різноманітна продукція, яка дозволяє розносити, показувати свій бренд усім споживачами, які придбали, наприклад, ту чи іншу продукцію. Це вже ближче до брендингу. Але ви все це можете пропонувати своїм клієнтам для того, щоб розробити. А тепер я хочу перейти до основного, до того, як підготувати правильно файли до друку. І це для вас такий невеличкий чек-лист, для того, щоб він у вас був завжди під рукою. Або найкраще запам'ятайте його і виконуйте завжди. Значить, на відміну від розробки дизайну для веб, так, в RGB форматі, при поліграфії ми завжди використовуємо величини в міліметрах. Це завжди, запам'ятайте, не пікселі, а міліметри. Тому ми, наприклад, на наших артбордах, в ілюстраторі чи в фотошопі ми завжди використовуємо дану величину. Або ж сантиметри можуть бути, в принципі, також. Тобто, ну, це такі сталі величини. А друге, це завжди CMYK. Завжди. Просто, щоб не було ніколи у вас проблем, завжди переводьте в CMYK, і це все буде завжди добре. Шрифти мають бути переведені в криві. Або інший варіант, коли ви відправляєте свій дизайн разом із шрифтами. Але ви їх таким чином запаковуєте. Це так званий package в ілюстраторі чи в фотошопі. Так? Там запаковується одразу, створюється папка, де додаються шрифти, додаються різні додаткові прилінковані картинки, які ви не зберегли всередині в артбордах. І це все зберігається в одну папку. Таким чином ви також можете зберігати.
У вас завжди, четвертий пункт, має бути місце на вильоти. Ставте його від 4 мм, і ви ніколи не помилитеся. Але запам'ятайте одне правило. Чим менший у вас дизайн, точніше, чим менший розмір того дизайну, який ви будете розробляти, тим, в принципі, менше потрібно ось даної, скажімо, величини. Щоб ви орієнтувалися, на візитках ставте від 4 мм. Все. Наприклад, якщо це будуть наклейки на нижню частину тюбику від лаку, так, відповідно, там може бути менше, там може бути 1 мм чи 1,5 мм. Тому користуйтесь таким правилом, але в основному ставте від 4 і буде вам щастя. Давайте в друкарню різні формати. Давайте і PDF, і EPS, і зберігайте в TIFF, або надавайте, так як я вже казав, зберігайте за допомогою package. Так, він знаходиться в ілюстраторі, файл, і внизу шукаєте практично останній пункт, там є такий відповідний package або упакувати, якщо у вас російська чи українська версія. Тому, скажімо, коли ви будете в трьох цих різних форматах відправляти в друкарню, у вас ніколи не буде появлятися проблем. Людина зі сторони друкарні, той дизайнер, який буде бачити цей друк, завжди буде мати перед собою різні файли і вибере той, який йому підходить більше, тому у вас ніколи не буде виникати проблем, і ваші клієнти не будуть повторно до вас звернутися, казати, а в друкарні там сказали, що щось не так. Тому, щоб не забирати у вас додатковий час, готуйте краще один раз, потратьте на декілька хвилин більше, підготувавши декілька форматів, ніж потім витрачати знову згадувати, де ця папка, де цей файл, де, можливо, ви його видалили і так далі. І тепер я вам розкажу деякі нюанси, які можуть відбуватися. Так, подивіться, будь ласка, уважно на цей білборд. Як бачите, він обрізаний. Тому що тут дизайнер просто неправильно підготував файли до друку. Стосовно усієї практично поліграфії, там є якісь певні правила, так, вильотів, що вони відбуваються зі всіх сторін однаково. Так, наприклад, якщо візитка, то зі всіх сторін робите 4 мм, не менше вильот, і розміщуєте основну частину вашого дизайну всередину, щоб вона не виходила за ці параметри. А, наприклад, з білбордом відбувається трошки по-іншому. Подивіться як. Отже, стандартний розмір білборду в Україні складає 6 метрів на 3 метри. Але гляньте уважно. Я позначив на даному слайді що тут вильоти під обріз ми даємо лише зверху і лише справа. Або, в принципі, навпаки. Тобто, якщо ми будемо розміщувати якусь інформацію в крайньому нижньому лівому куті, вона в нас не обріжеться. Але якщо ми зверху покладемо далі, ну, скажімо, ближче до країв, ніж на 20 см, то вони в нас обріжуться, тому що там такі правила йдуть, що вам потрібно готувати ось так файли і збільшити просто розмір вверх і вправо трошки більше, додавайте якісь більше поля, просто пустого, ніколи не додавайте якісь тексти або важливі якісь елементи. Тому ось такі правила. Також, коли ви готуєте білборд до друку, так, вам потрібно розуміти, що ми готуємо десь приблизно від 35 до 70 DPI розширення. Цього буде, в принципі, достатньо. Також ми готуємо в форматі TIFF або PDF, але є один нюанс. Якщо у вас, наприклад, слабший трошки комп'ютер, і він може не витримувати такого великого файлу, адже 6 метрів на 3 метри – це великий формат, це великий файл, реально. Ви можете, наприклад, створити по-іншому. Ви можете створити файл, наприклад, 3 метри на 1,5 метри в ілюстраторі, але виставити розширення DPI, наприклад, вже 150 або навіть і 200. Так? Таким чином, ви, можна сказати, ви зробите таку невеличку хитрість, але по пропорції у вас все зійдеться, все нормально буде в друкарні. Тому можете користуватися таким правилом і використовувати у своєму дизайні. Рекомендації стосовно того, як вам працювати. Завжди краще, найкраще уточнювати параметри в друкарні, яка буде виконувати, власне, той друк, до якого ви готуєте. Це краще уточнити одного разу, тому що ви себе застережете і від того, що буде роздруковано погана продукція. А, наприклад, може бути роздрукована велика партія, і ви можете просто щось не додивитися, щось не бачити, друкарня візьме в друк, і все, можливо, піде не так, і щоб у вас не було ніяких, не виникало проблем, просто уточнюйте параметри в друкарні, і я вам зараз розкажу, як на цьому ще додатково заробити гроші. Отже, дивіться, ви даєте цінність клієнту, і ви можете також давати таку не тільки дизайном, а й тим, що ви професіонал, ви експерт, тому що ви зараз дізналися нові нюанси, скажімо, про поліграфію, і ви можете вже з цими знаннями йти в друкарню, запитувати дані, уточнювати і так далі, і продавати вже готову продукцію своєму клієнту. Тобто ви можете сказати: дивіться, я можу взяти на себе роль скажімо, менеджера і попрацювати сам з друкарнею, так? Я вам можу дізнатися ціни, я вам скажу, і я вам, в принципі, можу організувати навіть доставку, вам друкарня, чи я вам відправлю вже готову продукцію за місцем вашої прописки або адреси, або де ви хочете взагалі отримати. За це обов'язково ви маєте взяти додаткову оплату. Є два варіанти. Ви можете сказати про це клієнту. Другий варіант, ви можете не казати про це клієнту, просто, наприклад, якщо умовно ви замовляєте візитки, ви звертаєтесь в друкарню, кажете, питаєте параметри, готуєте це все до друку, уточнюєте, чи все правильно, добре підготовлено, так далі. Питаєте, наприклад, буде 100 візиток коштувати там 200 гривень умовно. А клієнту кажете, наприклад, що це 250 гривень чи 300 гривень, так, там плюс буде плюс доставка. І клієнт в основному буде погоджуватися, тому що ви робите йому користь, ви забрали від нього спілкування з друкарнею, знання оцих параметрів, а я не знаю, а що так далі. Інший варіант те, що насправді ви могли чимось помилитися. І коли ви скинете клієнту файл, так, і він його відправить в друкарню, а друкарня скаже, ні, там щось неправильно, він звернеться до вас, він буде думати, що ви неправильно щось зробили. А коли, наприклад, ви самі подзвонили в друкарню, чи написали, відправили файл, вам сказали, тут потрібно виправити, тут потрібно так, тут потрібно так, ви в спокійному, тихому режимі це виправили. І все зробили. Клієнт про це не знає, він не дізнається, що були якісь помилки, чи було ще щось. Тому, скажімо, це такий варіант, як можна вам заробити додатково, тому що обов'язково за це беріть гроші. Можете про це не казати, просто додатково додавайте і все, і буде, думаю, нормально. Але і завжди пам'ятайте, що вам потрібно отримати підтвердження від клієнта про друк, точніше про затверджений макет. Тому що ви могли помилитись, клієнт міг помилитися, наприклад, в якихось текстах, в якихось цифрах, в якихось номерах телефонів він міг помилитися просто. Тому відправте кінцевий формат в картинці, чи як там, як вам буде зручно, як ви комунікуєте з клієнтом. Відправляєте йому і кажете: підтвердіть, будь ласка, чи цей файл кінцевий і можна віддавати його в друк. Якщо він підтверджує, значить все окей. Попросили, перевірте, будь ласка, чи там все окей, чи все добре і так далі. І не малюйте, прошу вас, рамочки. Рамочки просто можуть вам все спортити, можуть покривити цей дизайн, так, і, наприклад, на візитках дуже часто це відбувається, і це все може виглядати дуже некрасиво. Тому не малюйте самі, і коли вас клієнт просить, просто пояснюйте, що це при друці буде нерівно, це може бути криво, і у вас спортиться дизайн, я думаю, такі питання всі відпадуть. Що ж, в мене, в принципі, все. Зустрінемось на наступному уроці.